Що ти, Бусик, п'єш водичку? Бусик, Бусик, тобі ж тільки два дня, а ти вже п'єш воду, да? А ти молока не хвата, то буду пити воду, да? Чи що? Полосатий. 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 Що ви? Каштанка, що ти встаєш? Давай, давай, вставай, трошки треба походити, не можна постійно лежати. Треба свинку трошечки зганяти. Да? Каштаночка. Давай, вставай. Полосатий, іди сюди. Ой, такий бисьочок, бисьочок, бисьочок. Вставай, вставай, давай, ложечки, давай. Давай, маленька, давай. О, так, молодець, молодець. О, так, о. Все, зігнали нашу каштанку і сразу що? Тоже до води. Водичка — це життя. Ну, а босячки тушуються, тушуються. Трохи їх багатувато. Трохи є проблема, але чекаємо ще опорос від нашої Глорії і, можливо, щось підкинемо. Вона у нас вдома така. Так, і що ми кинули? Е, яблучок кинули пару штучок. І насипав старт. Старт не хоче, зверху присипав я гровером. Так що, ну, раз яблуко хоч якесь їсть, то вже є дуже добре. Ще один прийшов пасажир на водичку. Так що, друзі, водичка з першого дня життя повинна стояти. Ну, я ще тако підходжу, ось сюди, отако набираю, отако і вимиваю. Іди сюди. Ой, такі. Ой, на. О, так, носиком буває раз, намочу. О. Так що така у нас історія. Пуповинки треба, я вже думаю, на третій день, як буду колоть залізо, робити профілактичні процедури, то ті сухенькі пуповинки, які вже просто кусачками їх пооткусюємо. Все. Лампочку, в принципі, вона то наче й не треба, але для них треба. І стараюся, щоб в сараї було прохолодно. О, ну, свинки тоді набагато легше. Ну, а поросятка будуть ховатися. Так що яблучка їсть, водичку п'є, то вже є дуже добре. Так що, друзі, наша мазуха точно замазуха. Так, друзяки, у нас там по каштаночці поки начебто все нормально, більш-менш. Ну, все-таки опорос є опорос, і все-таки це жива тваринка. І трішечки, як би там не було, це не залізяка, а їм важкувато після опоросу, і потрібно контролювати і температуру дивитися, і трішечки за ними спостерігати. Ну і кожна свинка, так як і людина, це є індивідуальність. Так що спостерігаємося, завтра будемо робити всі процедурки, получиться засніму. Чекаємо опорос у нашої Глорії Мігерони. Зараз ми з вами до неї сходимо і хотів би зробити невеличкий анонс. Завтра у нас п'ятниця, і якщо все буде добре, якщо все буде добре, я надіюсь, що все буде добре, у нас знову буде в розіграші косарка Дніпро М, яку ми розігрували прошлу п'ятницю.
Е, чому ще раз? Тому що дякуючи Ульяні, яка працює в Італії, вона залишила нам її ще раз на розіграш. Так що ми дякуємо, дякуємо велике. А також дякуючи Василю Польовому, у нас є інверторний е, генератор, який він купив за свої кошти для того, щоб розіграти і трішки зацікавити людей. Так що, друзі, ближче покажу отакий е, Фріман. Е, не знаю, наскільки він там кіловат, мабуть, два кіловата. Ну, казав, він провіряв, каже, півтора нагружав. Тут є кришечка, перед пуском її треба тако відкрутити, щоб повітря підходило. Таким закрутити для транспортировки, щоб не капало. Це типу перекривається краник, закривається, відкривається. Ну, кнопочка пуск і шворочка. Ну, я це так поняв, стоп. Так що, друзі, ну і Дніпро-Мчик наш. Так що такий доволі непоганий. Я думаю, що багато хто хотів би його виграти. Так що для того, щоб прийняти участь завтра в лотерейці, що потрібно? Правильно, потрібно задонатити в період прямого ефіру. Один номерочок двісті гривень, але в розіграші косарки прийме участь та людина, яка задонатить за період прямого ефіру три рази. Остальні призи вони будуть, е, нема різниці. Один раз людина задонатила чи два. Навіть е, цей генератор можна виграти всього-навсього за двісті гривень. Коптільня поки не розігрується. Хтось там запитував у Бруса у чаті, що краще, Древос чи Мандрик. Ну, по-перше, Брус не має можливості дати відповідь, тому що він не е, тестував Мандрик і в нього її не було. Це так само, як ми про деякі речі говоримо. Ми не можемо сказати. З точки зору е, по вигляду гарненька, по дизайну це Древос, ну а та, що була металева, і вона вже трішки оновлена, доволі, звісно, непогана. Лесі Петрівні сподобалось. Так що коптільня хороша та, яка у вас є, які, на якій ви працюєте, і яка е, робить вам смаколики разом з вами і допомагає вам заробляти кошти. О, ну, але по техніці безпеки краще таку коптильню не ставити під навісі, тому що може бути біда. Так що от така ерунда. Так що не забувайте завтра приєднатися до нас. Я думаю, що буде знову шалений завгар. Ну і якось так. Так що такий вечір. Зараз трошки ж мотаюся, ходю тут по господарству. День пройшов доволі активний, трохи зроблено роботи більш такої е, по телефону. Ну, а господарство ніхто не відміняв. А, я хто це в нас такий? Так що проходили мимо. Е, у нас вже приїдуть в суботу, е, заберуть четверо поросят. Тобто двоє з них поїде на Яготин, двоє поїде тут під Борисполь, От, забув, як село називається, все в мене в голові, я все його путаю. Ну там не без різниці, хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопчик. Так що такі, ну а все, що менше, там залишиться п'ять штучок, залишиться от таких рижиків, залишимо собі невеличку групу поросят на підстраховочку. Ну, от такі. І ще там писав один підписник, хоче дві дівчинки заїхати купити, буде їхати на Київ, а потім буде їхати на Миколаїв. Так що чекаємо. Ціна питання в такому діапазоні, продаємо дві з половиною тисячі гривень. Ну і дамо якесь, якесь відеречко комбікорму. Так що, ну а на даний момент що? Йдемо до нашої Глорії Мігеровни. Так, що ми маємо? Глорію Мігеровну, яка трохи не давала навести порядки перед опоросом. Що вона робила? Ну, вона така, вона як і Мазуха, це вони сестри і по батьку, і по матері, але з різних виводків. Ну, вона, в прошлий раз ми хотіли вже її вибракувати. Чому? Тому що вона, ну, реально погано вивертається і давить трохи поросят. Ну, на сьогоднішній день не ставимо ставки на кількість, воно є кількість, не знаємо, як це все діло впорядкувати. От. Нема зараз часу там займатися конкретно там випоюванням ісосок. Тобто існує природний відбір. Мазун, лягай, лягай. О, така, лягай, лягай, лягай. О, так, що ми маємо? Ми маємо вим'я у нас опущене. Від їжі вона відмовилась. Лягай, маленька. Що ти мене? Не дає мені. Їжа на місці сьогодні. Вчора ще гарненько поїла. Е, і що в нас є? У нас вже є ось о, молочко вже тече. От так воно. Все, ми її не трогаємо. Вона вже кублиться, ходить в туалет частенько. Значить, що? Правильно. Значить, скоро у нас будуть поросятка. Ну, або будуть, або будемо допомагати. Ну, це ж таке. Ми вже до цього привикли. Да, Глаш? Що? Влягайся, раніше починай, щоб я трохи ще поспав, бо завтра у нас п'ятниця, прямий ефір. От такі. Так, рушнички перестирали, дякуючи Надії Анатоліївні, підготовили. Бортовий журнал також на базі. От. Ну, залишилося тільки чекати. Так, ну а тут по сусідству живе хто? Це живуть наші пташки, наші бройлерята. Теж все нормально. Зараз температура взагалі шикардос. Кількість у нас тут невеличка. Ну, для когось десять багато, для когось сто тисяч мало. Так що у нас тут сімдесят одна штука, один окочурився, було вісімдесят штук. Комбікормчик наш, як робили, так і робимо. Поки і беремо добавку Стандарт Агро, Черкаси.
Так що не зупиняйтеся, тримайте господарство, тому що якщо буде у вас, то маєте можливість і підсобити комусь, тому, хто нужденний. В цьому чи в нас на даний момент в цьому є потреба, тому що людей дуже багато, переселенців, дуже багато хлопців воює і дівчат, так що потреб дуже-дуже багато. І кожен із нас повинен щось зробити для того, щоб підтримувати наших захисників. Я просто не розумію тих людей, які говорять, що це не їхня війна, що вони не хотіли її, а ті, хто хотіли, хай йдуть і воюють. А ми вже якось будемо чекати, що буде завтра. Ну, я рахую, що кожен із нас повинен за своє якимсь чином боротися і працювати. Як казала одна людина, може настати час, коли віддав би останнє, та не буде кому. Ну, будемо надіятися, що цього не, не буде. Дуже багато є волонтерів порядних, яких я знаю, я себе не, не рахую за волонтера, але є люди, які віддано працюють двадцять чотири на сім. І я не думаю, що хтось буде безкоштовно щось робити, там, їздити, бігати, смикатися, організовувати, збирати, купувати, відправляти. Ну, тому що більшість людей просто, як нам колись одна людина сказала, а скільки ви заплатите за рейс? Ну все, на цьому баста. Людина не може бути волонтером, яка працює за гроші. Хай йде тоді на роботу. Я казав вже сьогодні одній людині, мені платили б п'ятдесят-шістдесят тисяч у місяць і сказали, роби цю роботу, я б її не робив би. От і все. Або я її роблю, бо є в мене команда, дякуючи вам, так що я вам дякую. Або, або не роблю. Ну, вже задньої не можу включити, тому що потреби є, і сказати хлопцям, та ні, я вже не купую автомобіль, я вже не збираю, я не буду робити єреби. Ми працюємо, розвиваємося і все буде добре. І ми дякуємо кожному із захисників. Все, мадам кублиця, я пішов, не буду тебе трогати. Така вона трохи неспокійна, видно, да, вим'я опустилося. О, все, тихо, бо ще тебе розбирати ота клітку. Така вона дама реально потужнецька. Виділень поки ще не видно, слизистих таких. Ну, але вже десь скоро повинно все це діло бути. Це в нас вже переход, четвертий день. Ні, не четвертий, брешу. Е, четвертий, так. Да. Е, тим поросяткам у нас треті сутки пішли, завтра буде третє, троє. От. А повинна була родити на один день раніше. Так що отак. Так що отак. Я сама багата людина на світі. У мене є що? Правильно, у мене є те, чим можна підгодувати нашу землю. Тому що ми з неї беремо і що, знаєш, туди треба класти. Так що не знаю, що робити з цим бадиллям. Мені хтось говорив, що треба його посікти. Ну, я думаю, що двадцять соток посікти якось не дуже гоже. От мене метр сімдесят дев'ять, ну це бадилля отаке, а там було більше від мене. Але кажуть, та не важливо, яке бадилля, важливо те, що буде в кубахах. Ну, е- що я можу сказати? Е, важливо чи ні, але не було б. Ну, ось таке, як я, почти. От як я його витягнув, ось, почти таке саме, як я, бадилля. Так що, я думаю, що сонечко ще трошечки при... Раніше картоплі взагалі копали у вересні місяці, в началі. Ну, ми перед школою там починали, ну, в залежності від регіону. Да? Ну, а ще хотів показати, що, от, правда, не херсонський, не недрянський, але сьогодні ходив і що я побачив? Правильно, Надії Анатоліївни є кавунчики. Все-таки такий шелудьківський невеличкий баштанчик, один воно там є. От, десь я бачив ще. Отакі воно баклажани. Воно, які патрон не поламав. О, десь отут сховані були, ось два штучки в парі. Бачите? Отак. Отам ось два штучки в парі є. Воно один є. Де там видно його, ні? От так, я думаю, збільшить якось. А, не можу попасти на нього. А, а де ж ти? Так бачу його, а на камеру не видно. Ха. Ось о. Ось о, він заховався, бачите? Вау, там їх аж три воно. Там воно три. Раз, два, три вкупі. Там два, там три, ну ціла сім'я. І тут один. А там не дивився. Ну, а кабачки, кабачки тут круглий рік. Бери, рви, роби кабачкову ікру, закривай. А свині у нас такого не їдять. Ну, друзяки, от такі моменти. Ну, а це все діло дуже сильно люблю. Особливо це он синенькі. Їсти їх не люблю, але мені дуже подобається, як вони іменно кольорова гамма, це всі моменти. Отак. Дякую ще Надюшки і Надії Анатоліївні. Ну, у нас довгенькі, а в Саші от такі вони. Ну, Леся робить такі, любить такі довгі, е, їх е, нарізати такими дольками і е, смажити. Так що так. Так що на шелудьківському говну навіть ростуть кавуни. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Понюхаю чорнобривці, дай погнав туди-сюди, дай будемо наблюдати за нашою Глорією Мігеровною. Реально люблю я чорнобривці, це просто капець. Не знаю, як кому, і завжди сразу пісня спадає. Чорнобривці насіяла мати. Мати старенька. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Працюємо в напрямку наших підтримки наших Збройних сил України. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.